Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами розпочинаємо відкривати четверту вже палеточку Kinder Joy Гаррі Поттер Квідич. Отже, якщо ви не подивилися перші три частинки, будь ласка, передивіться, посиланням є в описі. А ми починаємо. Традиційно ми маємо дванадцять Kinder Joy. Ось такі вони класні, вишневого кольору у них маківка, не синього. Якщо вам будуть пропонувати купити синього, то це минулорічна. Будьте, будь ласка, уважні. А це у нас Kinder Joy Harry Potter Quidditch. Це нова е, е, серія. Ось так виглядає яйце. Ще раз я вам покажу, що це бордова маківка тут з снитчем. Ось така у нас літерація. Строк придатності до п'ятнадцятого вересня цього року. Ми вже з вами знайшли, всього серія має чотирнадцять фігурок і дванадцять додаткових іграшок. Ми з вами знайшли тринадцять фігурок і дев'ять додатків. Тобто нам ще треба знайти одну фігурку, і це Гаррі Поттер не золотий, а звичайний Гаррі Поттер. І серед додатків ще три. Чесно кажучи, додатки не дивилися, які. Будемо шукати. Отже, ось це наш перший кіндер. Вмикаємо ваги, а ми поки розглянемо літерацію. джі один джі. Тут ми маємо сорок чотири джі один. Звук глухий, я думаю, що це додаток. Вага нам це підтверджує двадцять вісім сімдесят шість. Отже, так, звук глухий. І це новий додаток. Дуже прикольно. Луною. Від Луни у нас, в принципі, тільки очі, бо на, на ній голова лева. Лев у нас це талісман команди Квідіч. На вкладиші ми маємо дванадцять, а точніше тринадцять іграшок, фігурок, без додатків. Ем, Золотий Гаррі дві іграшки, чотириста перший номер і чотириста тринадцятий. Тому іграшок чотирнадцять. Плюс дванадцять додатків. І один з них це ось такий брелочок, або можна його використовувати як зав'язку до шнурка зарядки. Ось така у нас наклейка. Давайте спробуємо швиденько і красивенько наклеїти.
Супер. З наклейкою виглядає краще. Це у нас вау! Така жорстка резина. Вона знімається і зачиняється. Ну, в принципі, так, додаток, який ще може бути. Тут можна її зачепити, як брелочок просто носити. Тут ми маємо різні аксесуари, це кільця, це сніч, це м'яч і бита. Це у нас мітла з зірками і знову повторюється кільця квідичу. Отже, ось така у нас луна в вигляді додатку. Так, додаток класний, цікавий, але фігурки краще. Отже, ми продовжуємо наш пошук фігурок. А, літерація ес один ар, двадцять три джі один. Звук дзвінкий – це фігурка. Вага у нас тридцять один сорок один. І тут нас чекає. І це Чо? Це у нас Чо Чанг. Ми вже її мали з вами на розпаковці. І візьмемо зібрану іграшку. Ось така Чо Чанг нам трапилася ще, по-моєму, у другій розпаковці і в третій також. Ось синенький в неї чорнильно-синій костюм, в руці мітла, звісно ж. Ззаду довге волосся і костюм, плащ. Отже, ось така Чо, представниця факультету Рейвенкло, нам трапляється. Отже, наступний швиденько беремо ес один ар двадцять два джі один. Повторок у нас буде багато, бо ми вже зібрали чотирнадцять, тринадцять з чотирнадцяти фігурок. Тому будемо шукати останнього Гаррі Поттера. тридцять один і сім. Ну і три додаткові фігурки нам також не завадять. Не, не завадять. І ми знаходимо Рона. Рон Уізлі також у нас уже був. Він у нас е, цьогоріч представлений як воротар команди Квідічу. Ось такий у нього шолом дуже класний, плащ, звісно, захисні лати, так скажемо. Дуже класний Рон, мені дуже подобається. Рон буде у нас з чого стояти поруч. ес один ар двадцять шість джі один, звук глухенький, але чутно, що це щось величеньке, хоча вага тридцять цілих вісім сотих.
І це вежа. Наша зелена вежа, яка вже мені не подобається. <laughs> По-перше, на ній дуже багато наклейок, по-друге, вона у нас вже в четверте. А, ось такі у нас картки, шість карточок, з'єднаних по дві. І вежа для їх зберігання. До речі, відклеюється, бачите, наклейка з Драко Малфоєм. У нас є зелена, а ще є ем, вишнева з логотипами, з прапорцями Грифіндору. Це у нас Слизерин, а це є ще Грифіндор. І поки вона нам не трапилася. Далі ес один ар двадцять сім джі один. Звук глуховатий, але є щось. Щось є. Вага двадцять шість двадцять три. Додатків нам ще треба знайти три штуки, і це не новий додаток. Це Джинні у нас на скріпці. Дуже шкода, що не новий. Отже, ось така Джинні у нас трапляється. Джинні у нас представлена цьогоріч і в вигляді фігурки також. ес один ар двадцять вісім джі один. І по вазі скажу, що це фігурка. Ну і за звуком також ви чуєте, що це фігурка. тридцять два сімдесят два вага. І відкриваємо. Це Луна. Луна Лавгуд. Вона нам уже, звісно, траплялася. Ось так. Вона у нас була вже у формі додаточку і в формі фігурки. Дуже схожа, левчик дуже схожий. Ну і, звісно ж, обличчя не дуже відрізняється від намальованого. Луна у нас талісман команди з квідичу. Ось така у нас Луна. Класна фігурка, нічого не можу сказати. А тим часом ми з вами відкрили половину палетки. Залишилась ще половина. Так, літерація ес один а. Тут ми маємо дев'ятнадцять джі один, звук, дзвінкий, тридцять два сорок сім. І це Рон, повторний Рон. Так, повторний Рон. Він у нас уже сьогодні і був. Наступний ес один а вісімнадцять джі один. Також фігурка має значний ярко виражений стукіт. Вага тридцять один шістдесят два. І тут у нас ого, І тут ми маємо знов Чо. Так. Знов вона. Наша красуня Чо. На жаль, повторюється. Так, наступна ес один а сімнадцять джі один. Це знову фігурка. тридцять два шістнадцять. Нехай це буде Гаррі Поттер. Ой. І це Седрік. Седрік Дігорі у нас також цьогоріч представлений в колекції. Він у нас у жовтому плащі. Він у нас представник факультету Пуффендуй. Або англійською Hufflepuff. Отже, Седрік у нас в жовтому плащі. Збирається у нас потрошечку наша команда. Представник однієї, другої, третьої команди. Луна у нас, до речі, це Рейвенкло. Що у нас також Рейвенкло? Отже, джі один ар тридцять сім джі один. По звуку це фігурка. По вазі також ми вже розуміємо, що це фігурка тридцять один тридцять п'ять. Але фігурка кого? Давайте ж дізнаємося швидше. І ми закриваємо колекцію фігурок. Це Гаррі Поттер. Звичайно, не золота фігурка Гаррі Поттера. Нам трапляється остання в колекції. Ось так виглядає ку ар-кодик, кому потрібно. І ми всіх знаходимо. Мадам Гудж, Герміона, Луна, Альбус, Северус, Рубіус, Гаррі, Джинні, Чо, знов Гаррі, двічі, Седрік, Рон і Драко. Ми всіх знайшли. Нам залишилося знайти тільки три додатки. Відкриємо до кінця палетку, а там, якщо що, поміняємось. Ось такий у нас Гаррі. Закриваємо нашого Гаррі. Золотий Гаррі у нас тримає в руках сніч, а звичайний Гаррі у нас тримає в руці мітлу. І він має бордовий вишневий плащ. І, в принципі, нічого більше. В руці він нічого не має, тримає тільки мітлу. Тут ця літерація на місці, плащик з капюшоном. Ось такий чудовий Гаррі. Нам трапляється остання фігурка, яку ми шукали. Отже, шукаємо тільки додатки. Ми знайшли всі чотирнадцять фігурок. Два Kinder Joy у нас ще на сьогодні, джі один ар. І тут ми маємо літерацію дванадцять джі один. Це також фігурка. тридцять два сорок дев'ять або сорок сім. Отже, В принципі, фігурки ми вже не шукаємо, але відкриємо. Це Джинні, Джинні Уізлі. Отже, Джинні Уізлі, знов представниця факультету Гриффіндор. І вона у нас стає поруч з Гаррі. І останній на сьогодні Kinder Joy, літерація ес один а тридцять дев'ять джі один. Це фігурка. Дізнаємось, яка. Вага у нас тридцять один п'ятдесят чотири. І хто нам трапляється останнім? І останнім нам трапляється також Чо. На жаль, вона у нас сьогодні три, тричі. Через секунду переглядаємо всіх. Отже, ось такі фігурки і додатки нам трапилися сьогодні. Серед новенького у нас додаток з Луною, а серед фігурок ми знайшли останню фігурку, якої нам не вистачало, це звичайний Гаррі Поттер. Е, всі фігурки зібрані, їх чотирнадцять цьогоріч, але ми ще не знайшли додатки. Е, додатки ми ще пошукаємо, а ось фігурки ми можемо переглянути через секунду. Ось так виглядає колекція з чотирнадцяти фігурок серії Kinder Joy Гаррі Поттер Квідич. Отже, ми знайшли всі чотирнадцять фігурок. Залишилось ще знайти додатки. Будемо їх шукати в наступних розпаковках. А я дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з вашими друзями. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.